Всім привіт! Вітаю на каналі Авторинок Онлайн. У нас ви зможете порівняти ціни у Львові, Луцьку, Франківську чи інших містах, а можливо і вибрати для себе бажане авто, фактично будучи вдома. Сьогодні зробимо загальний огляд на Луцькому авторинку для розуміння того, що продається та ціни на автомобілі. Хочу повідомити, що ми займаємось автопідбором. Ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче буде вказаний мій номер телефону. Звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі на сайтах з продажу автомобілів та перевіряти їх. Кого цікавить комплексний підбір автомобіля під ключ, також звертайтесь, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Тож підписуйтесь, друзі, на канал, ставте вподобайки, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати свіжих випусків та бути в курсі всіх подій. Разом гарного всім перегляду. B8 Passat в кузові Універсал 18-го року випуску, 2.0 дизель, автоматична коробка за ціною 16 450 доларів. Тканинний салон, є панорамний дах з клімат-контролем. Більше інформації уточнюйте у власника. Шкода Октавія, 9 рік, 236 пробіг, 1.8 бензин за ціною 5900 доларів. B7 Passat в універсалі. Автомобіль 12-го року, 231 пробігу, 2.0 дизель на 125 кВт, автоматична коробка DQ250, повний привід, автомобіль з Швейцарії. 13 900 доларів, контакти бачимо. Такий класний салон шкіряний. В гарному поєднанні кольору. І парктроніки також є. Шкода Октавія ВРС комплектація. 16 рік, повний привід, двигун не бачу, 184 пробігу. Контакти є за ціною 16 300 доларів. Шкіряний салон, клімат-контроль.
Ось така машинка, кому цікаво, телефонуйте, отримайте більш повну інформацію. Volkswagen Touran. Версія Cross Touran. Автомобіль 2008 року, 170 пробіг, 1,4 бензин, автомат, 7950 доларів. Контакти ось тут. Автомобіль з люком. Цікаве поєднання кольору салону з кольором кузова, клімат-контроль. Шкода Октавія А5 в універсалі. 11 рік, модельний 12, 2,0 дизель, автоматична коробка з пробігом 275 тисяч за ціною 10 700 доларів. Шкода Октавія А5, синій колір в універсалі, 10 рік, 1,6 дизель, 259 пробігу з Німеччини за ціною 8700 доларів. Мультикермо, клімат-контроль, підігріви. Volkswagen Golf 14 року, 1,6 дизель з механічною коробкою, 213 пробігу за ціною 13 тисяч доларів. Шкода Октавія А5 в кузові універсал, РС комплектації. 10 рік, 2,0 бензин, 245 пробігу, автоматична коробка за ціною 9850 доларів. Салон також оригінальний, РС. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Шкода Октавія в кузові ліфтбек. Чорний колір. 2005 рік, 1,6 бензин, 233 пробігу на механічній коробці за ціною 6650 доларів. Контакти бачимо. По салону. Шкіряний салон.
Ось такий варіант. Так, дивіться, який апарат. Це Шкода Октавія А8. В класному кольорі, трошки сонце засвічує, то не передає, вживу дуже гарно. Це у нас 21 рік випуску, 2.0 дизель за ціною 23 800 доларів. Всі асистенти, підігрів, обдуви сидінь, топова комплектація. Контакти до власника є, пробігу 169 тисяч кілометрів. Шкіряний салончик. Ось такий варіант. Volkswagen Golf в кузові універсал. Шосте покоління, автомобіль 12-го року, комплектації матч. Так, 1,4 бензин, 207 пробігу за ціною 7900 доларів. Двохзонний клімат-контроль, автопаркування, підігрів сидінь. Так, бачимо контакти до власника. Тканинний салон. Механічна коробка передач. B8 Passat. Свіжопригнана машинка з Німеччини. В кузові універсал. Так, 20 рік випуску, 244 тисячі пробігу, 2.0 дизель, 110 кВт. Без підфарбувань, ціна 21 950 доларів. Так, бачимо комбінований салончик. Автоматична коробка на гарних легкосплавних дисках, дуже гарний колір. Більше інформації уточнюйте. Шкода Superb в універсалі. 11 рік, 2.0 бензин, 237 пробігу, коробка автоматична, за ціною 10 800 доларів. Бачимо контакти до власника. Комбінований шкіряний салон, клімат-контроль, підігріви. З форкопом також. Шкода Октавія в седані. Автомобіль 2008 року, 1,6 бензин, газ-бензин, 209 пробігу, пишуть оригінал, капсула часу, стан нового автомобіля. Замінено автомобіль обслужений, замінений ремінь ГРМ, свіжа олива, сервісна книжка. За ціною 7950 доларів. І тут контакти бачимо.
Volkswagen Passat Alltrack. Рідко зустрічається. Ось такий варіант. Значить, по опису це 21 рік. 2.0 дизель, 182 пробігу. За ціною 28 тисяч доларів. На всіх асистентах повністю обслужено. Volkswagen Tiguan. 12 рік, 2.0 бензин, автоматична коробка, 177 пробігу. Обслужений автомобіль в рідній фарбі. Значить, за ціною 12 900 доларів. Шкода Октавія. В кузові універсал, сірий колір. 2005 рік, 1,6. 1,6 бензин двигун, 188 пробігу, за ціною 5 тисяч доларів. Тканинний салон, кондиціонер бачимо. Більше інформації уточнюйте у власника. Volkswagen Golf Plus. Машинка 2007 року, 1,4 бензин, 224 пробігу, за ціною 5400 доларів. Контакти видно. Бачимо клімат-контроль. Ось такий варіант. Парктроніки, до речі, також є. Шкода Октавія А5 в кузові універсал. Так, 11 рік, 1,6 дизель, 240 пробігу. За ціною 9500 доларів. Є сервісна документація. Клімат-контроль, підігріви.
B6 Passat в кузові універсал. Так, автомобіль 2008 року, 2.0 дизель, 201 пробігу, за ціною 6500 доларів. Так, з форкопом додатково на легкосплавних дисках.